Оцим милом бери помий руки. 12-річна Світлана миє руки щойно виготовленим милом. Цей жовтий ведмедик пахне апельсином. І як тільки можна було вийняти виріби з форми, дівчина пішла випробовувати власний шедевр. Милуються власноруч виготовленим милом і інші учасники майстер-класу.
Я оце мило робив з двох кольорів. З одного синього, одне синє, одне типу зелененьке. А це я з красного кольору робив. Я, може, одне подарю мамі, а одне собі візьму.
Бабушке подарю мило.
Напередодні зимових свят до центру «Сонячний дім» волонтери фонду добрих людей завітали не тільки з подарунками, а й провели заняття, навчали тутешніх вихованців побутовому рукоділлю.
Ми провели майстер-клас по миловарінню. Діткам дуже сподобалось. Вони для себе зробили новорічні подарунки, мило, яким будуть митись, і приобрели нові навики, котрі зможуть поділитися зі своїми друзями.
Діти люблять щось створити своїми руками. От ми стараємося тут створити дітям умови, наближені до сімейних, але ж в кожній сім'ї в людини є свої обов'язки, чи то в дитини. І от саме те, що діти самі зробили, це і дорослому приємно своїми руками щось зробити, а діти від цього, скажімо так, в ейфорії, вони дуже люблять. Коли дитина творчо розвивається і працює, і зацікавлена, і ми всіх запрошуємо до себе. Хто хоче допомогти нашим дітям чи принести якусь радість, особливо молодь, заходьте.
Нині у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» перебуває 50 вихованців. Усі вони потрапили у складні життєві обставини.